Привіт, малята! Я Іскорка Суперсил Бринь. Запрошую вас пограти зі мною у дидактичну гру, яка називається «Назви одним словом». Малята, розгляньте уважно групу предметів і скажіть, як ми можемо їх назвати одним словом. Наприклад, яблуко, абрикос, слива, персик, груша, ананас. Правильно, малята, це фрукти. Що ми бачимо на цій картинці? Тролейбус, літак, пожежна автівка, таксі, швидка допомога та корабель. Як ми ці предмети можемо назвати одним словом? Транспорт. Запашні та яскраві, квітнуть у полі та на клумбах. Віола, ромашка, волошка, пролісок, мак та кульбабка. Як ми їх можемо назвати одним словом? І це квіти. Хто живе у бабусі на подвір'ї? Корівка, коза, свиня, собака, кішка, овечка. Як ми ці предмети можемо назвати одним словом? Свійські тварини. Що вдягаємо ми на прогулянку? Майка, куртка, футболка, спідничка, штани, колготки. Як ці предмети ми можемо назвати одним словом? І це одяг. Що росте в лісі та парках? Ялинка, берізка, клен, горобинонька, дуб та сосна. Як ми ці предмети можемо назвати одним словом? І це дерева.
Що росте в нас на городі? Огірок, морква, помідор, перець, капуста, баклажан. Як ми з вами можемо цю групу предметів назвати одним словом? І це овочі. А це що за малеча? Бабка, жук, світлячок, цвіркун, метелик та комарик. Як ми можемо назвати цю групу предметів одним словом? І це комахи. Хто живе у лісі? Лось, єнот, вовк, лисиця, рись та ведмідь. Як ми цю групу предметів можемо з вами назвати одним словом? І це дикі тварини. А ось подарунки для нашої малечі. Зайчик, м'ячик, лялька, машинка, ведмедик, дзига. Як же ми з вами можемо назвати одним словом цю групу предметів? Правильно, малята, і це іграшки. Ось вже і гра підійшла до кінця. Не сумуйте, малята, ми з вами скоро зустрінемося. До нових зустрічей! Бувайте!